Вітаю, шановні! Настав той момент смакоти. Зварили кукурузку. Сьогодні попали в магазин в Монктоні, чи це Дієп, е, Айго. Ми кажемо Яга, Яго, Іго, хто як каже його, французький магазин. І та кукурудза була. Була в роздріб. Одна кукурудзина коштує сорок центів. Тобто десять штук за чотири долара. І ми подивилися, що є така якби оптова е, покупка, ну, якби, якби можна купити оптом. Отакий великий мішок, п'ять доуз. Це е, доуз це дванадцять штук. Тобто тут шістдесят було шістдесят п'ять штук, бо п'ять в додачу. І е, кукурузка вона канадська, Квебек. От, і взяли от такий мішечок такої гарненької кукурудзи смачної. Дуже свіженька, свіжо привезли, бо вона не так дуже залежується. Отако подивитися, то дуже свіжа, біколор, гарні великі качани і дуже смачна. Ну, що вам скажу, купляли ми теж на... Я брала розсаду, ну, то їй ще далеко, вона тільки цвіте. Ну, а кукурудзу ми дуже любимо, бо ще колись в дитинстві бабуся і мама е, сіяли таку жовту кукурузку, вона невеликі качани має, що вона була солодка. А така то всю була кормова, то ну, не така. Навіть при варці трошечки ложили солі і цукру, аби була смачна. Ну, повірте, що тут для цієї кукурузки навіть не треба було цукру. Ми тільки трошечки солі і любимо, коли ще гарячу берете, так кусочок масла вершкового і помастити її. Ну, кому треба ще любить більш солене, то сількою. Ну, але з цукром ми стараємось не, не вживати. Та вона така солодка, оця кукурузка, що її навіть не треба е, цукрити. Ось так, що ми сьогодні отримали задоволення. Частинку я заховала в холодильник, бо все-таки це ж спочатку хочеться. Але ця кукурузка не старіє швидко. Бачите, дуже вона гарна, молоденька тримається, бо це спеціально для того, щоб варити і вживати її такою свіжою. Я не знаю, тут нема що, як кажуть, консервувати чи там щось ховати. Поїмо свіженькою, бо вона довго не старіє. Так що смачного вам, смачного нам і бувайте здорові! Це вітаміни все-таки. Сезон треба використовувати. Всього вам найкращого, миру нашій Україні!